Цей рік рік півня, і в цей день хочеться подарувати цей півень на нашу новорічну ялинку Донецької області і побажати, щоб в роті кожного півня пір'я застряло.
Ага, який цікавенький. Цікаве побажання.
Що якщо не красти або красти менше, то грошей в бюджеті достатньо для того, щоб можна було зробити оті міста, які, в принципі, вимріяли.
Буде більше.
От знаєте, я багато там вибори проходять і в об'єднаних громадах. Я кажу, от перестаньте змагатися, Вася чи Петя, Дуня чи Маня. От що ви хочете зробити з цієї громади? От нехай вона вам насниться. Ви вимрійте її собі, оту унікальну, ідеальну місце, де ви народилися. Знаєте, я от зараз багато розказую і зустрічався і з президентом, і з прем'єром, і я їм сказав наступні речі, що правдешню Україну можна почати будувати тут, на Донеччині. Не у Львові, бо там вони всі гонорові. Вони всі знають, які вони українці. Кожен із них краще знає, чи президент, чим хто то не було, як потрібно будувати Україну. От те, що ми проводимо зустрічі з людьми, фокус-групи, і ключове питання на Донеччині сьогодні – люди шукають самоідентифікацію. Тобто ще недавно вони там розуміли, що це єдиний совєтський народ. Ще недавно були хазяїва Донеччини, які вказували, де працювати, де жити, як жити. І через це дуже багато людей на Донеччині задумуються, а хто я?
Про Діда Мороза не можу не спитати. Ну, всіх питаю, хто до нас приходить сьогодні на святкову таку вечерю. А які у вас були стосунки з Дідом Морозом? Після з ним?
Я один раз ним був.
О, так.
<laughs> Так, в 10 класу я був комсоргом школи, і мене одягнули в оці однострій Діда Мороза. Я пам'ятаю, я заплутався у клубі за щось і гепнувся. Повірте, якщо ви повірите в себе, то у нас все відбудеться.